Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Хотів сьогодні поговорити на тему зростаючого радикалізму Портникова та чому це загроза для всієї України. Почнемо з того, що висловлювання по типу «Чемодан, вокзал, Варшава» недопустимі, але Портников може говорити це майже не в кожному ефірі. І такі висловлювання розганяють в країні ненависть та підбурюють людей до того, що вони починають все більше і більше радикалізувати своє суспільство. А найгірше, що якщо спікер став на стезю радикалізму, то він буде постійно збільшувати та нагнітати цей радикалізм в своєму блозі, в своїх відео. І це буде тільки збільшуватись, збільшуватись і збільшуватись. Я вважаю, що це дуже погана тенденція, та відео Портникова це дуже сильно вже проглядається. Давайте згадаємо таку радикалку, як Ірина Фаріон. На початку своєї діяльності радикалізм в неї був невеликий, але під кінець вже на кожному телеканалі, де вона виступала, ютуб-каналі, зашкалював радикалізм. І це погано тим, що люди, які її підтримують, вони накопичують цей радикалізм. І люди, які її не підтримують, вони все більше і більше у них злоби. І ось і закінчилось і її життя ось таким чином. Тобто не треба розгоняти радикалізм в суспільстві. Так, у радикалів є свої погляди, але вони не повинні якось підбурювати весь народ в Україні. Я розумію, коли така радикальна настроєність під час війни потрібна для того, щоб боротися з ворогом. Але не треба підбурювати власний народ, тому що власний народ бореться і так з усіма цими першими причинами війни. В відео Портникова ми все більше і більше бачимо наративи радикалізму. І це дуже погано, тому що я не хочу, щоб Портников закінчив як Фаріон. Якщо ви, як і я, бачите в кожному відео Портникова все більше і більші наративи радикалізму, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях ваші думки. На мою думку, коли Портников став на драбину радикалізму, то з кожним кроком він буде тільки збільшувати цей радикалізм в своїх відео. І в кінці кінців він буде вже настільки збурювати народ, що більшість людей просто будуть друг на друга злі. Йому не треба робити такі висловлювання, які збурюють одну частину населення України та спонукають їх до якихось дій, там, переїзду в іншу країну чи ще чогось.
Він повинен об'єднувати народ, тому що він спікер майже на мільйонну аудиторію. І цей спікер повинен якось допомагати людям України. Бо в часи війни українцям більше потрібна підтримка, а не оці наративи радикалізму. Якщо ви підтримуєте мою думку, то, будь ласка, напишіть в коментарях чому. Та поставте вподобайку. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, іди вслід за кораблем. Дякую, що подивилися моє відео. Я закріплю монобанку на розвиток каналу в коментарях. Якщо у вас є така змога, то допоможіть донатом. Тож, всім спасибі, хто додивився моє відео до кінця. Слава Україні!